Добрий день, шановне панство. Дивіться, самочка, яка вродила, вона робить собі гніздо. Тут малих є, я як п'ять мінімум нарахував. А робить вона гніздо, ховає, напевно, малих по тій причині, що ось ці більше нутринята лізуть на неї, і о, там ще одне шосте нутриня, бачу, є. І ось ці нутринята лізуть до неї і, напевно, починають ссати її. Так що ті малі нутринята, які народилися, вони будуть дуже бідні, тому що місячні нутринята, е, місячні нутринята будуть красти в них молоко. Не знаю, як вона буде давати ради, бо в мене ті самки, які були, е, то вони як родили різні, то самка мала своїх нутринят, і, і її нутринята е, вона від чужих від, відлякувала, не давала ссати малим. А ось ці нутринята, вони лазили по ній, спали навіть на тих кітних самках, вилізе, та собі лежить, і, і вони кругом неї. Типа як ті нутринята майже як даної самки нутринята. Ой, дивіться, бачите, ви, виштовхала, вона будує гніздо. І ось тут во зверху вона виштовхала нутриня, так і може задушити нутриня. А нутриня зверху на тому гнізді, що вона робить. Ось такі в нас моменти нутрячого життя. Ще чекаємо ось цієї самки народження малих. Все, дякую за увагу. Будуть щось цікаві моменти, я буду знімати, показувати. Я думаю, для початківців ось такі во нюанси будуть дуже цікаві. Все, до побачення.